Знаєш, а я люблю осінь. Вона ніби шепоче листям про давні часи. І саме восени у ці дні народилось наше рідне місто.
Так, колись багато-багато років тому тут засвітились перші вогники в оселях. І з того часу воно стало нашим спільним домом.
Здається, що в нашої маленької батьківщини є душа, бо коли я йду знайомими вулицями, то вони ніби розповідають мені історії.
Я відчуваю так само. Місто – це не просто будівлі й дороги. Це наші дитячі мрії, перші друзі, родини. Це колиска, що ніжно зберігає нас у своїх обіймах.
І як кожна людина, наші Лубни мають свій час народження, розвитку і розквіту. Воно дихає разом із нами, а ми його подих, його серце.
А перегорнімо сторінки його історії, щоб ще раз відчути гордість та вдячність, щоб сказати своєму місту: ми любимо тебе, і з тобою наше майбутнє.
На правому березі тихоплинної Сули, у зелені садів і парків, вас привітно зустрічають древні і вічно молоді Лубни.
Це одне з найстаріших міст Полтавщини. Площа міста становить близько три тисячі гектарів. Назва міста, ймовірно, походить від заняття його мешканців – виготовлення луб'яних витворів. Засновані Лубни за указом київського князя Володимира Святославовича в дев'ятсот вісімдесят восьмому році на честь прийняття християнства як одна з фортецій Посульської оборонної лінії для захисту кордонів Київської Русі від нападів степових завойовників.
Лубни славні своєю тисячолітньою історією, культурними традиціями, жителі пишаються своїми відомими земляками, незрівнянними посульськими краєвидами, адже не випадково у дев'ятнадцятому столітті Лубни називали українською Швейцарією.
Герб міста – блакитний щит, на якому зображено руку, що тримає полковницький пірнач. Герб символізує відданість історичним традиціям міста, як центру Лубенського козацького полку, що ним були Лубни у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях.
Прапор міста Лубен має форму прямокутного полотнища малинового кольору, розділених на дві однакові частини горизонтальними хвилястими лініями білого і синього кольору. Кожен колір має свою символіку. Малиновий символ славного історичного минулого нашого тисячолітнього міста. Білий символ оптимізму, радості і світлого майбутнього. Місто багате на пам'ятники та історичні міста. Сьогодні ми побачимо деякі з них.
Тож запрошуємо до подорожі затишними вулицями, з яких промовляє сама величність історія. Біля підніжжя верхнього валу, неподалік тихоплидної Сули, зустрічає гостей Свято-Троїцька церква, історія якої овіяна віками. Відомо, що вже в тисяча шістсот двадцять другому році при Троїцькій церкві існувало приходське братство. Воно мало свою школу.
Історичну пам'ять Лубен береже й Лиса гора. Саме біля Лисої гори знаходився міст через Сулу, по якому влітку тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року переправились повстанські загони під проводом Северина Наливайка. Пам'ять про легендарну битву Наливайці бережуть в собі перекази і легенди, якими щедра лубенська земля. Серед переказів є й розповідь про нечувані скарби Наливайка, які він немов би сховав десь під Лубнами.
Та найбільшими таємницями в Лубнах овіяна Замкова гора.
В кінці шістнадцятого століття мальовничі місця над Сулою вподобав канівський і черкаський староста князь Олександр Вишневецький.
В тисяча п'ятсот дев'яносто першому році Лубни отримали магдебурзьке право, отримали свою печатку і герб. І з цього часу стали розвиватися як місто. Князівська резиденція знаходилась на Замковій горі, де князь Вишневецький збудував розкішний палац, один із найкращих в Європі, зруйнований у тисяча шістсот сорок восьмому році. Чи знаєте ви, що в Лубнах існує ціле підземне місто? Згідно з давньою легендою, там князь Ярема Вишневецький сховав всі свої скарби, коли тисяча шістсот сорок восьмого року Козаки взяли його замок в облогу. Перші відомості про підземелля було зафіксовано в кінці дев'ятнадцятого століття. Під час будівельних робіт у місті не раз виявляли підземні ходи. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році при влаштуванні фундаменту на базарній площі знайшли широке підземелля, де лежало сім людських скелетів.
Пізніше міська влада навіть виділила кошти на пошуки скарбу. Для цього запросили археолога Гната Стелецького.
У тисяча дев'ятсот двадцять другому — двадцять третьому роках науковцю вдалося точно встановити місце, де в сімнадцятому столітті стояв замок, і відшукати підземний хід з нього. Уже в наші дні чутки про скарб не зникають. Але місцеві старожили говорять, що його ніколи не знайдуть. Через прокляття від матері Яреми за зраду православній вірі. Де зараз знаходяться скарби Вишневецького, невідомо.
Поряд із містом
За фінансової підтримки Раїни Вишневецької
у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році було засновано православний Лубенський Мгарський Спасо-Преображенський монастир, у якому освячувалися всі гетьмани України.
однією з найстаріших архітектурних споруд міста є будівля колишнього жіночого училища, в якій нині знаходиться гімназія Василя Барки. Збудована у тисяча дев'ятсот сьомому році за проєктом відомого академіка архітектури Олексія Бекетова, вона входить до списку найкращих робіт відомого харківського зодчого. До речі, сьогоднішній госпіталь – це теж робота Олексія Бекетова. Спочатку в цьому приміщенні знаходився перший на Полтавщині банк. Коли під час Другої світової війни, покидаючи наше місто, німці замінували всі приміщення, вибухівка у стінах банку не спрацювала. І тоді сюди, в єдину вцілівшу всередині споруду, почали звозити поранених. Відтоді у цих стінах запрацював госпіталь.
Прикрасою нашого міста є будівля колишнього Лубенського духовного училища, в якому навчалися хлопчики з сімей духовенства. Нині це Лубенський фінансово-економічний коледж Полтавської державної аграрної академії, споруджена у тисяча вісімсот вісімдесят третьому — тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому В училищі навчалися засновник Миргородського курорту Зубковський, письменник Василь Барка Очерет, автор роману «Жовтий князь», одного з перших творів про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
Будівля колишньої міської управи довершує архітектурний ансамбль цього чарівного куточка Лубен. Як свідчить дата, на одному з її фасадів зведено будинок в тисяча дев'ятсот десятому році. У верхній частині фасаду було розміщено герб Лубен, рука з полковницьким перначем. Ще багато пам'яток та пам'ятників ви побачите в нашому більш чим тисячолітньому місті. Адже за такий довгий період історії воно мало багато подій та зустрічей з видатними людьми. Любіть наше місто, бережіть його величну історію, шануйте людей, які живуть тут. Пам'ятайте, що всі ми маленькі частинки великого цілого, елементи пазлу, що зветься історія.